Херсонська громадська організація «Об'єднання «Самопоміч» здолала першу 100-метрівку. Представники ініціативної групи відзвітували перед громадськістю про виконану роботу за перші 100 днів від початку своєї діяльності в обласному центрі. Активісти зазначають, працюють одразу в кількох напрямках. Місто, в якому живуть, вони хочуть бачити правовим, комфортним, розумним, безпечним, культурним та спортивним.
Мы организовались как инициативная группа 1 декабря прошлого года. Была очень кропотливая работа сначала по поиску людей, которые приобщатся к нам, и выявлению проблем, которые существуют у нас в регионе, в городе Херсоне. После месяца работы над этими проблемами мы создали определенную структуру, структурировали их и определили ряд блоков и направлений, по которым мы будем работать. В рамках этих блоков уже реализовываются и планируется реализовать ряд проектов, которые призваны показать проблемы и показать пути решения этих проблем.
Першим реалізованим проєктом стало надання безкоштовної юридичної допомоги херсонцям. Далі послідували дитячі благодійні акції, зустрічі зі студентами, різноманітні тренінги, підтримка спортивних турнірів. Під час звіту керівник ініціативної групи Андрій Ткаченко більше зупинявся не на досягненнях, а на планах, які громадська організація обов'язково втілюватиме в майбутньому. Це і контроль за використанням бюджетних коштів, заходи, спрямовані на боротьбу з корупцією, покращення рівня комфортності в місті, розвиток культури та спорту. А ще активісти відкриті до діалогу та співпраці.
Есть много проблем, и необходимо искать пути решения этих проблем, поэтому чем больше людей, специалистов в каких-то определенных сферах к нам приобщаться, тем будет проще находить решение этих проблем. На сегодняшний день я, как руководитель инициативной группы и член общественного совета, я вот отстаиваю интересы, права и свободы наших граждан в горисполкоме, в горсовете. И вот последние те события, которые были по обсуждению бюджета, говорят о том, что, к сожалению, на сегодняшний день власть только декларирует какую-то открытость, но на самом деле происходит какое-то вот противостояние непонятное между горожанами и властью.
Прийнято вважати, що 100 днів роботи – достатній строк як мінімум для перших ґрунтовних кроків. У Херсонської громадської організації «Об'єднання «Самопоміч» вони були впевненими та послідовними, відзначили представники громадськості та студенти, які були присутні на зустрічі. Вони додають, якщо так буде і надалі, то результати роботи мають стати не тільки видимими, а й відчутними. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».